Стоматологічна допомога для Зе Ес У стрімко розвивається. Анатолій є діючим військовослужбовцем. Під час перебування на фронті у чоловіка з'явились проблеми із зубами, тож вимушений був звернутися до спеціалістів.
Було і протезування, і імплантація, і, ну, взагалі все, що може бути, в мене було там. Враження таке, що, що навіть часом виходжу з потягу і не додому, а відразу сюди. Тут взагалі ні черги, нічого, тут відразу все.
Обласна програма зубопротезування працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а вже з дві тисячі двадцять четвертого включили й всеукраїнську програму ен ес зе у. На сьогоднішній день план лікування вже перевиконано в одній із стоматологій Рівненщини.
За дві тисячі двадцять четвертий рік послуг було надано на три і два мільйона гривень, то за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року ми вже надали на майже, майже на чотири мільйони гривень. І е, до кінця року, я думаю, що ми плануємо, що ми надамо послуг на п'ять з половиною мільйонів гривень, при тому, що зараз вже є запротезованих сто двадцять дев'ять осіб е, і чотириста сорок одна особа, е, саме військовослужбовці, отримали е, допомогу в плані лікування.
За словами лікарів, уже до кінця року хочуть виконати план по фінансуванню у п'ять з половиною мільйонів. Втім, стоматологічна лікарня стикається з деякими викликами. Юрій Слива каже, найбільш сучасним методом лікування є послуга імплантації зубів. Проте нині вона не входить до переліку безоплатних послуг.
В пакет безкоштовних послуг входить на даний момент входить видалення, лікування, зняття зубного каменю і протезування металокерамікою. Чи відповідає це сучасним вимогам і методам лікування? Ну, якщо чесно, то не дуже.
Медики разом із представниками обласної ради вже звернулися до ен ес зе у з проханням включити таку важливу опцію в державну програму. До слова, в дві тисячі двадцять четвертому році обласна стоматологічна поліклініка увійшла в топ двадцять закладів України по кількості прийнятих військовослужбовців. Діана Смірнова, Олег Шалмай. Новини Рівного.